Багато хто боїться слова генетика і все, що довкола цього слова. Чим цей тест відрізняється від звичайного У З Д чи біохімічного аналізу, які вже е, знайомі багатьом?
Угу.
Ми розуміємо, що важливо виявити патологію ще до народження, щоб було право на прийняття рішення. Кому потрібен цей NIPT і навіщо він потрібен? На якому тижні можливо вже зрозуміти, чи все добре з дитиною? Скільки триває сам аналіз от від забору і до отримання результату? Якщо у пари були попередні втрати, чи може NIPT дати їм трохи спокою в новій вагітності?
Угу.
Який вигляд мають результати? Як можете ви гарантувати рівень точності, наприклад, такий самий, як і в закордонних лабораторіях? Термін як підвищений ризик, але це ж ще не діагноз.
Угу.
При цьому результаті підвищений ризик Генкод надає консультацію генетика безкоштовно. Знати більше – це не страшно, страшніше не знати. Якщо ви очікуєте дитину або лише плануєте вагітність, просто пам'ятайте, сучасна медицина має інструменти, які можуть змінити долю. Ще до того, як ви вперше почуєте серцебиття вашої дитини, вже можна дізнатися, чи все добре з нею. Це не фантастика, це сучасна генетика. Сьогодні ми поговоримо про NIPT – неінвазивний перинатальний тест, який може змінити перебіг вагітності і майбутнє. Без голки, без болю, без ризику. Я Катерина Трушик і ви на моєму ютуб-каналі. У цьому відео ми разом з Ярославою Кулик, біологинею, спеціалісткою з лабораторної генетики, заступницею завідувача молекулярно-генетичної лабораторії Genecode Diagnostics, розберемося, як працює NIPT, які хвороби він виявляє, кому показаний і що робити з результатами. Ярославо, вітаю!
Доброго дня.
Як ви поясните людині, яка ніколи не чула слово NIPT, що це таке?
Ну, насамперед я розшифрую цей термін. NIPT – це неінвазивний пренатальний тест. Що означає неінвазивний? Це дослідження, яке відбувається безпосередньо без втручання в організм. Якщо ми говоримо про NIPT, то це без втручання в організм дитини. Цей тест виконується за допомогою дослідження крові матері. Ми досліджуємо циркулюючу Д Н К, яка там знаходиться, тобто це Д Н К дитини, яка потрапляє туди з плаценти. Ось у нас є технології, які дозволяють нам виділити цю Д Н К, ампліфікувати та дослідити хромосомний набір.
Чим цей тест відрізняється від звичайного У З Д чи біохімічного аналізу, які вже е, знайомі багатьом?
Угу. Ну, тут варто зазначити, що ці тести взагалі мають різну ціль. Так? Якщо ми говоримо про У З Д, то це більш оцінка якоїсь фізичної складової, тобто як плід розвивається, як його органи розвиваються, там оцінюється серцебиття плода, Ось такі показники. Якщо ми говоримо про біохімічний аналіз, то це оцінюються певні гормони в крові матері, якби більш функціональна характеристики саме материнського організму. Якщо ми говоримо про NIPT, то це суто генетичний тест, який дозволяє нам оцінити хромосомний набір саме дитини. Тобто це, скажімо так, генетичний фундамент, так? І варто зазначити, що всі ці тести, і У З Д, і е, біохімічний скринінг, і NIPT, вони є е, скринінговими, тобто вони не дають стовідсоткової гарантії, е, але їх варто застосовувати в комбінації, тобто вони якби доповнюють один одного.
До речі, друзі, якщо ви вперше чуєте, що таке NIPT, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, що вас цікавить. Ми обов'язково відповімо на всі запитання. Поговоримо про те, кому потрібен цей NIPT і навіщо він потрібен. Існує така думка, що NIPT потрібен жінкам після тридцяти п'яти років. Чи так це?
Угу. Так, коли ми чуємо про NIPT, то лікарі зазвичай радять це пацієнткам, які мають тридцять п'ять плюс вік. Чому так? Тому що дійсно там існує аналогія, що чим старша жінка, тим більші схильності до хромосомних аномалій. Наразі, за нашою статистикою, все-таки репродуктивні відхилення і саме хромосомні аномалії трапляються у жінок і молодшого віку. Тому якби ми рекомендуємо проводити ці тести з двадцяти п'яти років. Якщо ми говоримо саме про медичні покази, то лікарі рекомендують проводити цей аналіз саме жінкам, які мали репродуктивні втрати в своєму анамнезі, також для жінок, які мали викидні, невдалі спроби Е К З, наприклад, або якщо в них в сім'ї якісь є родичі або навіть діти з хромосомними аномаліями.
Ви вже перерахували кілька таких показань, які є ще такі неформальні показання, ну, наприклад, тривога мами.
Так, от переважна більшість пацієнток звертається саме з тією метою, щоб заспокоїтись, так? Щоб насолоджуватись вагітністю, так? Щоб не думати, що ой, там може бути щось не так. Тому я думаю, що це головна причина виконувати цей аналіз, щоб просто бути спокійною, насолоджуватись вагітністю і ні за що не перейматися.
Ми розуміємо, що важливо виявити патологію ще до народження, щоб було право на прийняття рішення. І у випадку діагностування з NIPT це право з'являється якраз раніше. На якому тижні можливо вже зрозуміти, чи все добре з дитиною?
Я говорила раніше, що таке NIPT, да, і говорила, що ми виділяємо вільно циркулюючу Д Н К плода із крові матері. Ця Д Н К там з'являється з п'ятого-сьомого тижня вагітності. Але для аналізу нам потрібна достатня її кількість. Тому Ми можемо проводити цей аналіз десятого тижня вагітності. Саме з цього терміну там достатня кількість для генетичного аналізу.
Скільки триває сам аналіз от від забору і до отримання результату?
Від забору і отримання саме зразків, так, в нашій лабораторії, тому що ми рахуємо, що там логістика, так, є там з інших місць. Якщо от отримання зразка в нашій лабораторії і до видачі результатів, це займає від п'яти до чотирнадцяти робочих днів, в залежності від панелі. Так, якщо вона більш розширена, то це потребує трішки більше часу.
Які саме хромосомні аномалії може показати цей тест?
У нас є в лабораторії декілька пакетів, є більш вузькі, є більш розширені. Якщо ми говоримо про найчастіші анеуплоїдії, то це трисомія двадцять першої хромосоми, яка викликає синдром Дауна, трисомія тринадцятої хромосоми, яка призводить до синдрому Патау, та трисомія вісімнадцятої хромосоми, яка призводить до синдрому Едвардса. Це такий найбільш вузький, вузька панель, так, і найбільш широкі анеуплоїдії вона досліджує. І крім того, ми визначаємо ще додатково стать дитини. Наступна панель включає ті ж самі хромосомні аномалії і ще статеві хромосоми. Далі в нас йде більш розширена панель, вона включає аналіз всіх двадцяти трьох пар хромосом. І найбільш повний, найбільш розширений аналіз – це теж всі двадцять чотири пари хромосом і плюс мікроделеційні та мікродуплікаційні синдроми, понад шістдесят.
Ви згадали про те, що ви визначаєте і стать дитини. Для чого це робиться з точки зору медичної?
Ми визначаємо стать не лише для того, щоб влаштувати гендер-паті, так, але ну, переважна <laughs> більшість, мабуть, дівчат е, і теж про це думає, а й для того, щоб зрозуміти, чи маємо ми якісь синдроми, які включають статеві хромосоми в себе. Це може бути синдром Тернера, наприклад, або синдром Клайнфельтера. Ось, а також є певні хвороби, які щеплені саме зі статтю. Тому, якщо ми, наприклад, говоримо про гемофілію, то ризик виникнення цієї захворювання, вона більш притаманна для чоловіків. Це якщо ми знаємо, що в сім'ї, наприклад, були такі випадки захворювання.
До речі, якщо хочете отримати знижку на тестування NIPT, напишіть коментар під цим відео і вам в особисті я пришлю промокод. Ви назвали кілька пакетів. Хто визначає, який пакет потрібен конкретній парі, конкретній вагітності?
Ми рекомендуємо, звичайно, здавати самий широкий, і зазвичай пацієнти вибирають теж його переважно. Насправді, хто вибирає пакет, мабуть, більше пацієнти самі обирають, тому що кожна вагітна жінка хоче максимально зробити всі аналізи, так, щоб максимально бути спокійною, що все добре, щоб е, були включені всі-всі-всі тільки які можливі показники. Ось пакети ці відрізняються трішки в ціні. Зараз ми запустили ось цей базовий пакет, який називається Light на три хромосоми.
щоб кожен міг собі дозволити так його зробити. Ось, і якщо ми говоримо про вартість дослідження, то а, дійсно цей аналіз, він трішки вартує коштів, тому що все-таки методика потребує залучення дороговартісних реагентів, техніки, так, обладнання певного інтерпретації. Ось, але якщо говорити про ціну, тут краще звертати увагу саме на цінність, яку ви отримуєте, так, тому що все-таки це перший аналіз дитини. Ми можемо з точністю дев'яносто дев'ять відсотків сказати, є там ризики чи немає там ризиків. Тому я думаю, що це найкраща інвестиція у вагітність і майбутнє здорового малюка.
Про цінність це ви е, вірно підмітили. Що таке мікроделеції і чи є ця опція в Генкод?
Е, так, е, мікроделеції або мікродуплікації також є. Е, якщо простими словами, то це коли є зайва частинка хромосоми або, навпаки, її відсутність. В нас є цей пакет, він включає цей розширений пакет, він включає до шістдесяти мікроделеційних та дуплікаційних синдромів. Це так, також важливий доволі тест, тому що є такі синдроми, які мають все-таки летальний характер. Тому їх виявлення на ранніх етапах важливе для прийняття там рішення, наприклад, про переривання вагітності. Так? Ми знаємо, що там за власним бажанням ми можемо перервати до дванадцятого тижня, якщо там за медичними показами, то з дванадцятого по двадцять другий тиждень. І час в цьому випадку дуже важливий.
Ярослава, а чому важливо виявити патологію саме до народження, а не після?
Найголовніше – це час. Тобто, якщо ми можемо це виявити, наприклад, до того, як ми побачимо це на У З Д, якісь там відхилення, або е, якщо ми там здали кров і побачили якісь біохімічні показники поза нормою, то ми можемо у випадку виявлення високого ризику хромосомних аномалій знову ж таки спланувати правильну вагітність, її ведення, проконсультуватися з лікарями, з генетиками, прийняти рішення щодо продовження цієї вагітності або її переривання, якось емоційно підготуватися, фізично підготуватися, можливо, якесь лікування лікарі можуть призначити. Ну і насамперед це емоційний спокій вагітної, так, їй важливо знати, є там якісь ризики чи немає яких ризиків.
Якщо у пари були попередні втрати, чи може NIPT дати їм трохи спокою а, в новій вагітності?
Угу. Якщо були втрати, то перш за все, така, така ремарка, якщо відходити від NIPT, треба обстежити саму пару, так? І дізнатися причину, чому саме була втрата вагітності, це була генетична причина, чи, можливо, якась інша. Якщо була генетична сама причина, то, звичайно, варто робити NIPT.
Це дасть, скажімо так, гарантію того, що там все добре, або навпаки покаже якийсь ризик, і пара зможе психологічно, морально підготуватися до того, як далі е, планувати цю вагітність, як її вести, можливо, знайти якихось лікарів, фахівців, е, можливо, якісь треба обстеження додаткові провести. Ось тому, звичайно, цей аналіз рекомендується для таких пар, і він дає е, більш спокій, як я сказала, емоційний. <laughs> Наприклад, у нас є багато таких випадків, коли до нас звертаються пари саме з такими проблемами, і вони виконують NIPT відразу, як тільки наступило десять тижнів, вони відразу здають кров, щоб переконатися в тому, що з їхньою дитиною все нормально. Тому дійсно це важливо для емоційного спокою, перш за все, для розуміння подальших дій, як вести цю вагітність.
Як проходить саме тестування? Який вигляд має процес від початку, там запис, забір і отримання результатів?
Угу. Пацієнти можуть звертатися, наприклад, до наших партнерів або безпосередньо до лабораторії Genecode Diagnostics із запитом, що вони хочуть провести дане дослідження. Їх можуть направляти або лікарі, або це може бути безпосередньо пацієнт забажав пройти це дослідження. У нас є партнерські пункти забору по всій Україні, тобто менеджер вам підбере найближчий до вас пункт. Мами туди приходять, здають звичайний зразок крові, так, нам потрібно десь десять мілілітрів для аналізу достатньо. Далі ця кров е, транспортується до лабораторії е, нашої, ось, і ми вже виділяємо плазму, виділяємо з неї Д Н К дитини, досліджуємо її методом секвенування наступного покоління, так, ен джі ес називається, і далі вже йде біоінформатичне опрацювання генетичних даних і видача звіту.
В описі до цього відео я додам інформацію про партнерів компанії Genecode, і ви зможете знайти цю інформацію і скористатися нею. Скільки потрібно чекати? Чи може пацієнтка в цей час спокійно спати, очікуючи той результату? Адже ви знаєте, коли чекаєш якогось результату, це додає особливого хвилювання.
Так, це досить така болюча тема для всіх вагітних, тому що вони хочуть отримати результат тут і зараз. Цей аналіз доволі складний у виконанні, так, тому терміни е, залежать, знову ж таки, від пакету, який замовляється. Якщо це більш е, вузький пакет, там, наприклад, на три трисомії, так, найпоширеніший, то термін до п'яти робочих днів. Якщо це більш розширений аналіз, то е, до чотирнадцяти робочих днів. Але ми максимально намагаємось скоротити ці терміни, так, тому що ми розуміємо хвилювання, ми розуміємо тривогу.
Наші менеджери постійно підтримують пацієнтів, вони там телефонують, узгоджують, заспокоюють. І ми зі своєї сторони, як біологи, генетики, намагаємось видати результат якнайшвидше, тому що ми розуміємо, що тут час грає роль.
Який вигляд мають результати? Це е, якийсь папірець, який ще треба інтерпретувати з лікарем, чи пацієнт умовно сам вже розуміє, що там?
Будь-який результат, який видає лабораторія, не є діагностичним. Він обов'язково потребує уточнення з лікарем, консультації з лікарем. Так, ми видаємо звіт, в якому написано точність аналізу, так, методика, якою виконувався аналіз, всі дані пацієнта і ризик, що найголовніше. Результат звучить як ризик низький або високий ризик. Якщо ризик низький, ми розуміємо, що швидше за все, з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків у цієї вагітної все добре, у її дитини все добре з генетичним матеріалом, так? Якщо ми говоримо про випадки, коли, на жаль, трапляється високий ризик якихось певних хромосомних аномалій, ми відразу кажемо пацієнту, що це не є діагнозом, так, щоб вони не хвилювалися. Такі пацієнти направляються на консультацію до генетиків. Наша лабораторія надає безкоштовне консультування генетика. Так, після консультації за потреби, якщо це необхідно, також ми надаємо можливість пройти безкоштовно амніоцентез, так, це вже інвазивна діагностика. І вже з результатами приймається рішення про подальші плани щодо цієї вагітності.
До речі, хочете побачити, як працює сучасна лабораторія? Ось тут зараз з'явиться посилання, перейдіть за ним і побачите, як працює Генкод Діагностик. Ярославо, багато хто боїться слова генетика і все, що довкола цього слова. Як зробити так, щоб воно не лякало, а навпаки викликало довіру і е, якраз ту базу, про яку ви сказали?
Е, ну, для мене, перш за все, генетика, коли чую це слово, якщо не брати, що я генетик і науковиця, то, знаєте, як говорять, там, що генетика, там, поганий характер в людини, то це генетика. В нас якось вона асоціюється з чимось негативним чомусь в нашому суспільстві. Для мене, як для генетика безпосередньо, як для науковиці, як для біологині, то е, це інструмент. Так, генетика – це, по суті, мова, якою написана наша біологія. І ми вміємо і читаємо цю мову для того, щоб розуміти, є в нас якісь там ризики підвищені, щоб звернути на це увагу. Або якщо ми плануємо вагітність, дослідити, чи маємо ми якісь мутації, які можуть призвести до якихось захворювань. Ось тому важливо розуміти, що генетика – це не щось фатальне, так, це не щось, це не якийсь вир-, вирок, так, а це е, саме інструмент, який нам допомагає у прийнятті певних рішень.
Поговоримо про найпоширеніші міфи і страхи. Напевно, один із таких міфів – Якщо щось виявиться от не так, це страшно і краще не знати заздалегідь. Що ви скажете на це?
Як на мене, то краще знати, тому що невідомість лякає більше, ніж знання. Якщо ми можемо знати цю інформацію раніше, ми можемо, знову ж таки, підтримувати цю вагітність.
Я прочитала, що гуглять, що NIPT дає стовідсоткову гарантію. Чи правда це?
Це неправда, тому що NIPT, як і У З Д, наприклад, як і біохімічний скринінг, це все ж таки скринінг, так? Це не діагностичний метод. І ми оцінюємо саме ризики. Є ризик певної аномалії або її, його немає. Тому стовідсоткової гарантії, що ваша дитина здорова, ми не можемо дати.
Ви згадали такий е, термін, як підвищений ризик, але це ж ще не діагноз.
Угу. Так, це не діагноз, знову ж таки, я підкреслюю, що NIPT – це скринінг саме, так? І ми оцінюємо саме ризик. Ризик тої чи іншої хромосомної аномалії. Тому, якщо у вас підвищений ризик, то це не означає прям діагноз, так, що там трисомія двадцять один або там трисомія вісімнадцять. Це лише показує певний ризик, і варто просто пройти ще до обстеження.
При цьому результаті підвищений ризик Генкод надає консультацію генетика безкоштовно.
Так.
Як це виглядає на практиці?
Ми отримуємо результат в лабораторії, так? Наші менеджери зв'язуються з пацієнтом і спокійно повідомляють про те, що виявлено такий результат. Заспокоюють пацієнта, знову ж таки, проговорюють, що це є скринінговим методом, це не діагноз, щоб вони не хвилювались, тому що ми знаємо, що всі вагітні, вони більш мають так тривожний стан.
Тривожні.
Тому наші менеджери стараються лояльно все це пояснити простими словами, щоб кожна жінка могла зрозуміти. Ось, і записують вже на консультацію до генетика. А там вже лікар пояснює всі нюанси цього аналізу. І за потреби, якщо потрібно, то проводить діагностичні аналізи. Саме амніоцентез – це відбір навколоплідних вже вод і його каріотипування або біопсія ворсин хоріона. Це вже інвазивні методи, так. Вони вважаються, скажімо так, золотим стандартом діагностики, саме діагностики, але вони інвазивні, так, це є певні ризики для вагітності.
Генкод – це українська лабораторія. Як можете ви гарантувати рівень точності, наприклад, такий самий, як і в закордонних лабораторіях?
В нашій лабораторії використовуються ті ж самі технології, ті ж, те ж саме обладнання, яке використовується в світових генетичних лабораторіях. Так? Ми обмінюємось досвідом з нашими закордонними колегами. Ось.
Всі методики, вони валідовані і в Україні, і в світі. Ми використовуємо і обладнання сертифіковане, і сертифіковані реагенти, які можуть, можуть застосовуватись для діагностичної медицини. У нас працюють висококласні фахівці, генетики, лікарі-генетики, біологи-генетики. Наші результати валідуються також міжнародними лабораторіями, тому ми гарантуємо точність наших результатів. Цей аналіз базується на ен джі ес-секвенуванні. Це секвенування наступного покоління. Ми використовуємо технології ем джі ай для цього аналізу, саме NIPT. Реагенти, які ми використовуємо, мають відповідну сертифікацію. Наші фахівці їздять на навчання за кордон, обмінюються досвідом. І хотіла би додати про те, що навіть за кордоном, коли ми були, то от наші колеги, вони дивуються, наскільки українці можуть виходити з різних ситуацій. Можливо, там у нас є якісь певні матеріальні, можливо, обмеження, це я не говорю конкретно про нашу лабораторію, але загалом про Україну. І це нам дає якийсь більший кругозір. У нас якісь такі зашори знімаються, і ми можемо вигадувати якісь нові методики, нові якісь модифікації. Ось, і коли ми ділились досвідом з нашими колегами, то вони були дещо здивовані, що так можна робити, виявляється.
Чим загалом NIPT від Genecode відрізняється від інших подібних аналізів?
Першою нашою перевагою вважаю те, що весь процес там, від запису, від забору зразка і до видачі результату виконується безпосередньо в Україні, безпосередньо в нашій лабораторії. Тобто ми контролюємо всі етапи е, цього аналізу. Е, я думаю, що це наша найголовніша перевага, що ми можемо контролювати всю точність, всю якість і спілкуватися з пацієнтами і пояснювати їм ті результати, які ми безпосередньо і отримали. По-друге, я вважаю, що нашою перевагою є те, що ми підтримуємо всіляко своїх пацієнтів, тобто ми ставимось до кожної пацієнтки індивідуально, так, ми проговорюємо з нею всі е, нюанси аналізу, проговорюємо результати. Е, якщо є потреба, ми е, надаємо консультації генетиків, так? Навіть якщо це низький ризик, все одно пацієнтка хоче розуміти, що е, на бланку в неї написано. Ось. Тому ми всіляко намагаємось підтримувати цих пацієнтів, так? Дати їм спокій, дати їм впевненість, заспокоїти їх. Ось, і це всі дуже цінують, і я вважаю, що це є рушійною силою нашої лабораторії, і це дає нам рух вперед. Ці задоволені пацієнти, позитивні відгуки, все це нас заряджає і дає такий пульс вперед.
Чи співпрацюєте ви з лікарями, з жіночими консультаціями, з клініками?
Так, ми співпрацюємо і з клініками, і з пологовими, і з консультаціями, просто лікарями е, приватними, з репродуктивними центрами також.
Знову ж таки, наведу приклад, мені дуже приємно, коли там ми виконуємо інше дослідження, наприклад, преімплантаційне генетичне тестування ембріонів, так? Це коли а, пара виконує Е К З, так, і генетично тестують ембріончики. І мені дуже приємно, коли цей ембріончик пройшов діагностику, і потім ця ж пацієнтка приходить здавати NIPT, в неї там все чудово, вагітність розвивається. І відчувається, що твоя робота, вона важлива, вона комусь потрібна, вона приносить свої плоди. Тому так, ми співпрацюємо з багатьма клініками, і репродуктивними, і е, пологовими. І просто пацієнти до нас звертаються особисто, тому що вони хочуть просто емоційно зняти цю тривогу і насолоджуватись своєю вагітністю. Ми завжди відкриті до нових е, партнерських всіляких пропозицій. Партнерами е, ми проводимо різні тренінги, майстер-класи, тому що їм теж важливо вміти донести до пацієнта важливість цього аналізу, вміти роз'яснити, навіщо його робити, вміти роз'яснити результат, якщо це потрібно. Ось тому ми підтримуємо наших також і лікарів, і партнерів, запрошуємо до нас в лабораторію, показуємо, як це все робиться, так? Показуємо якісь нюанси навіть аналізу. Я особисто проводила майстер-клас там по е, ембріончикам, так? Лікарі просто, просто в захваті, для них це просто космос. <laughs> Тому так, ми дуже любимо наших пацієнтів, наших партнерів. Ось.
Як стати партнером вашої лабораторії? Я впевнена, зараз нас дивляться ваші колеги, які задаються цим питанням.
Е, насправді в нас все дуже просто. У нас є контакт-центр, так? Треба звернутися просто до контакт-центру із запитом, що ви хочете отримати якісь партнерські умови, заключити з нами договір на проведення певних досліджень. Тому я запрошую всіх прийти до нас на сайт, так, і зателефонувати.
Власне, посилання на сайт і сам контактний номер телефону буде в описі до цього відео. Ярослава, резюмуючи нашу сьогоднішню розмову, людина, яка вже почула і розуміє, що таке NIPT, що вона має для себе знати, щоб а, винести з цієї розмови і бути обізнаною?
NIPT – це дуже сучасний інструмент, так, який дійсно досліджує генетичний матеріал вашої майбутньої дитини. Тому я рекомендую вагітним пройти цей тест і бути спокійним про свою вагітність і здоров'я малюка.
Дякую вам, Ярославу, за цю інформативну розмову. Я думаю, що багато цікавої, важливої інформації наші глядачі візьмуть з цього інтерв'ю.
Дякую вам.
NIPT – це про відповідальність, але водночас про спокій. Бо знати більше – це не страшно, страшніше не знати. Якщо ви очікуєте дитину або лише плануєте вагітність, просто пам'ятайте, сучасна медицина має інструменти, які можуть змінити долю. Під цим відео ми залишаємо корисні посилання. Діліться цим інтерв'ю з тими, кому воно може допомогти. І нехай майбутнє ваших дітей буде здоровим. Підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.